Так, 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 так. Е, в рубриці <laughs> бій на три позначки у нас W Z сто одинадцять Model п'ять. Ей, по оборудки можете побачити, що це закалка, досил і стабілізація у нас е, бонові, да? Удосконалені, так би мовити. Попадаємо в бій ми з десяточками, без ЛТ, маються дві артилерії, а ще шість ПТшечок і по тяжикам, до речі, дуже непогано. У нас мається, скільки там, шість, шість важких танків і дві... Даже одна СТшка. Да, одна СТшка. У нас дві СТшки. Одна СТшка. Е, ну, коротше, тут, коротше, по стандарту їду на першу лінію, буду робити відстріл, стрілятися, таке собі. Нічого особливого, бо, як можна помітити, у мене ББшка відразу заряджена і там уже на підготовці кумуль, тому що по перекатці я першу тичку даю, іншу тичку, скоріш за все, вже буду якби від позиціонки відігрувати, тому зразу готується кумуль. Ми бачимо, два сім сім пролітає, на п'ятсот двадцять вісім получає, і вообще красотулечка прекрасна. Там тайпік, центуріончик тут мається. І Є п'ять. Даємо Є п'ять на чотириста дев'яносто три. Ну, перестрілка, і ми бачимо, що Є п'ять на пофіг пролітає. Звісно, у мене союзників ззаді немає, я єдиний, хто даю відстріл. Якби були ще союзники, було б прекрасно дано відстріл, а так, ну ладно, ми б <laughs> два сім сім підставився під бабаху, на тисячу вісімсот получив. Красавчик, молодчинка. Не дуже довго я брав позначки на вазіку, якщо чесно, там можна порахувати по трансляціям. Зіграв всього лише сто десять боїв десь приблизно на W Z, точно, точно не скажу, не пам'ятаю, з кількох починав, ну, коротше. Десь около ста десяти боїв мені знадобилося, щоб взяти три позначки на ньому, то я починав, у мене вже там була, по-моєму, перша позначка. Або там шістдесят відсотків було вже, до першої позначки, коротше, було копійки. Там п'ятдесят з чим-то боїв у мене було зіграно. А, ітогова середуха у мене вийшла майже три дев'ятсот, ну три дев'ятсот, грубо кажучи, там без трьох копійочок у мене вийшла на W Z з, ну, сто одинадцять Model п'ять A, три дев'ятсот середуха по урону. Дуже непогано. Остання сесія у мене, от ця сесія, якраз оце останній бой цієї сесії, котрий я грав, там двадцять чотири бої було зіграно. А у мене вийшло чотири шістсот середухи по урону, то есть, ну, дуже, дуже, дуже гарно зайшло. <laughs> Зайшов в Вазіку на останню сесію, прям прикольно. І не так довго я на ньому мучився. Точно менше, ніж на СТБшки я брав позначки, на СТБшки я довгенько брав позначки, тому що в мене гра не сильно йшла. На СТБ, і якось отак от і вийшло. Тут у мене залітає погано тичка, і тобто я вицілював в ЛД, хотів в ЛД дати, а там полетіло що-то, типу, в маску, ну там край низу башти полетіло. Я даю йому в комбашенку на шістсот чотири, дуже прика... прекрасна альфа у Вазіка вилітає, мені от подобається, що в нього прям реально крута альфа вилітає.
Ну да, банально помилка. Ми бачимо, що тут а, <laughs> ситуація не із прекрасних, нас випушують і випушують дуже сильно. Там Type п'ять Heavy у них, кстати, був на нульовій лінії. Нас тут, коротше, випушують. У мене ще поки що дві тисячі хелспонів мається. Ну, якби я встигатиму давати урон ще. Но все одно ситуація не із приятних. Опять в комбашню йому даю, хорошо. Уже прекрасно. Його треба виходить забирати на пофіг. Ну, а я тут знову питаюсь вицілювати. Я дурак, тут треба було просто прийняти тичку, від нього вийти е, і добрати його. Ну, а я зробив діч. Ну, ладно, не, не без помилок, так би скажемо, але все одно не, непоганий, якби. Бій получився, рівно дев'яносто п'ять відсотків закрив, рівно. Ну, побачите в кінці бою, там вже будуть результати і все буде е, видно. Я потихенечку цей. Ну, я тут даю наверняка тичку, не спішу з тичкою, тому що ми бачили, що сімсот п'ятий пушкою закривав два шістдесят вісім і да, ось якби не спішить з тичкою. І по ітогу час на екрані ми бачимо чотири тисячі триста п'ятдесят шість урону і триста сорок дев'ять асісту. Но у мене ще є блайнд по Центуріону. І мені якраз вистачило цього блайнду, щоб е, дати урон по Центуріону. Реально вистачило. Капець. Я трішки в шоці з такого бою, звісно, в такому бою взяти три позначки. Не дуже прикольно, у мене до цього були бої прям прекрасні, котрих можна було взяти три позначки, але мені, опять же, одної-двох тичок не вистачало. Там, коротше, ви поняли. Ну і ітогово я можу сказати, що у нас е, три позначки. Зараз ви бачите результати на своєму екрані. Це поразка. Три позначки, чотири тисячі вісімсот шістдесят один урону, триста сорок дев'ять асісту так і осталось. Ем, топ три по урону зайняв. Ну, я взяв три позначки, хоч і топ три по урону зайняв, але я все одно взяв три позначки. В мінус пішов на сорок шість тисяч кредитів. Кстати, по кредитам я не так сильно входив на ньому в мінус, як на СТБшки. СТБшка прям з мене хавала дуже сильно кредити. Як ми можемо помітити, рівно дев'яносто п'ять відсотків. От прям тютілька в тютільку, просто рівно прям взяв дев'яносто п'ять відсотків на вазіку. І ось ми можемо помітити, що чотири тисячі п'ятсот дев'яносто чотири середній урон у мене вийшов, ну чотири тисячі шістсот за двадцять чотири бої. І там ще у мене було, получається, майже сімсот асіста теж. Ну, сімсот середнього асіста майже. Базіку. І того, це три позначки на ВЗ, танчик мені сподобався, <laughs> ну, дуже класний. Прям дуже гарно, тим паче в таку середуху зіграти на чотири тисячі шістсот, це дуже круто. Ну, не випендриться такою середухою, звісно, не в моєму стилі буде. Якби дуже рідко граю на таку статистику, але все одно дуже непогано. Чуть-чуть не хватило, щоб закрити його в чотири ка по общій середухі, але нічого, я думаю, колись ми до нього повернемося і я закрию його на чотири ка спокійно. Ну і все на цьому. Всім велике дякую за перегляд. Завтра у нас уже Стартує проект Вавилон, де ми будемо раумфальтери відкривати, де будемо проходити сам проект. Всіх буду чекати, всім буду радий, будемо грати взводом, буду допомагати його проходити. Всім дякую велике за перегляд, не забувайте за лайкосики, за підписочки і побачимось на трансляції або в наступному відеоролику. Всім пока-пока!